Єдині луцькі двері, які функціонували до реставрації, були розташовані у приміщенні по вулиці Кривий Вал, тридцять два. Будівля часів початку минулого століття ніколи не закривалась та не була зруйнована, розповідає керівник відділу міськради краєзнавець Олександр Котис.
І двері, як бачите, такі, ну, величезні, займають значну частину площі фасаду. Вони складалися навіть з п'яти елементів, чотири створки горизонтальні, і зверху там над цією лінією ще був такий, такий елемент.
На місці залишилась дверна коробка. Її майстри відреставрують під час встановлення оновлених дверей, каже Олександр Котис. Самі ж двері нині в івано-франківській майстерні. Столяр Олег Звозіль знімає з них старий шар фарби.
Ну, найперше знімаємо старий слой фарби, удаляємо всю стару фурнітуру, щоб не заважало. І ті елементи, які йдуть до, до, ну, згнивші, знищені часом, ті йдуть на заміну. А потім вже далі сам процес покаже, коли зняття вже стара фарба знімається, тоді дивимося, де є жива деревина лишається.
За тимчасовими дверима з фанери по вулиці Лесі Українки, сім знаходиться видавництво, розповідає директорка Світлана Політило.
І тут у нас книжечки зберігаються. Знала про ці двері, і вони практично функціонували до дев'яностих років. Ними ще заходили у видавництво. От, а потім вже коли трошки добудувалося те приміщення, то зробили один вхід і, і тут перекрили ці двері. Тут обов'язково фотографувалися, бо всі відразу бачили, що двері такі гарні, історичні, і хтось намагався залишити собі на згадку.
За технологією виготовлення луцькі двері відрізняються від франківських. Тому, зі слів засновниці громадської ініціативи «Франківськ, який треба берегти» Марії Козакевич, їхня реставрація потребує додаткових зусиль, бо усі елементи майстри відновлюють вручну.
Зустрічаються, наприклад, от такі от вази, так, бачимо там якісь там ягоди, фрукти зображені, рослини. Тобто е, видно, популярна на той період була саме така техніка, різьба.
Ці двері зі Словацького один, найвідоміші у Луцьку, виготовлені в двадцятих роках минулого століття, каже краєзнавець Олександр Котис.
Але вони типологічно відносяться до дверей, які робили ще до Першої світової війни. Тому що і в архітектурі, і в цих, в декоративному мистецтві в двадцятих роках ще така панувала інерція. Така архітектура, такі двері, такі різьблені деталі, вони були стандартом того часу. І для людей того часу, я думаю, вони і навіть не дуже вважалися якимись там цікавими, гарними. Просто двері та й двері. А от вже тепер, коли пройшло багато років, коли у нас зовсім інший стандарт, і ми бачимо ті старі двері, вони для нас дуже цікаві.
На реставрацію трьох дверей витратять орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету, розповів Олександр Котис. Франківські майстри відновлюватимуть їх два місяці. Крім цього, каже, в рамках програми «Автентичний Луцьк» також запланували відновити старовинні вікна та балкони.
Тетяна Біскуп, Олександра Бурчак, Олександр Ватащук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Луцьк, Івано-Франківськ.